Хореографічної спілки України, яку створив Мирослав Михайлович. Запрошуємо заслуженого працівника культури Валентину Насленко, народного артиста України Петра Бойка, народного артиста України Михайла Лазуна і заслужений діяч мистецтв України Ольгу Побіжиму, нашу Ольгу Побіжиму.
Шановний Мирослав Михайлович, дорогі друзі, я думаю, що ніхто не сумнівається, що сьогодні святкує вся Україна, вся культура і вся хореографія. І маю за високу честь, за дорученням усієї хореографічної спільноти України, Мирослава Михайловичу, привітати вас і дозвольте зачитати ці правдиві урочисті слова. Шановний Мирославе Михайловичу, від усієї хореографічної спільноти України прийміть найщиріші вітання з ювілеєм. Ви, без сумніву, є видатним діячем української світової культури. Завдяки вам хореографія України на сучасному етапі знаходиться на високому світовому рівні. Це підтверджують тріумфальні гастролі ансамблю Вірського, який ви очолюєте більше 45 років. А всеукраїнський конкурс імені Павла Вірського, головним ініціатором і засновником якого ви є, Мирослав Михайловичу, є ще більш яскравим доказом розквіту української хореографії, адже кожен раз у ньому приймає участь більше 1200 найкращих колективів з усіх куточків України. За загальним визнанням світової преси, українська хореографія є одним із найяскравіших проявів світового мистецького простору. І головна в тому заслуга, дорогий Мирослав Михайловичу, без сумніву, ваша. Ми вдячні вам за ваговий внесок у збереження та розвиток української народної хореографії, за вашу діяльність як засновника та голови Національної хореографічної спілки України, за опору і підтримку української хореографічної спільноти. Бажаємо вам міцного здоров'я, незгасаючої енергії, натхнення, бадьорості духу, оптимізму та творчих успіхів. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини, стелися доле крізь усе життя, лише добром для вас та України. Нехай старання ваші і труди помножать успіхи у ріднім колективі, міцною доля буде назавжди, а шлях ваш величчю країни. З днем народження вас, дорогий Михайло!
Михайло Михайлович, ми дуже вдячні вашим батькам за генетичну лінію, що такі видатні люди, як ви. Дай Боже, щоб побільше було таких генетичних ліній в Україні, як ви. Сильніше буде Україна, і ви мені. Ми ще занесемо.